Всім привіт! Коли на вулиці панує зима, особливо актуальною стане шапка від фірми Acropolis, шапка ушанка з хутром бобра. Шапка ззовні виконана з замші, всередині повністю виготовлена з натурального хутра. Хутро бобра — натуральний матеріал, дуже теплий, дуже приємний на дотик, гарно носиться, довговічний. Шапку можна носити в трьох положеннях навушників. Коли вони ззаду, коли вони зверху на тімені, коли навушники опущені, навушники фіксуються за допомогою застібок. Особливо люті морози передбачений козирьок для зігріву чола. У нас є в наявності розміри від 55 до 60. Така шапка буде чудовим подарунком як для жінки, так і для чоловіка.